Доброго дня! Сьогодні нове відео. Я так починаю із, знову із картин мого чоловіка. Бачите, які я зближче трошки покажу. Ой, в нього всі картини якісь мають значення, щось означають. Ну, оце, звісно, з тигром дуже гарна картина в джунглі. А ось це, дивіться. Оці картини такі в нього, це яким боком її не крути, вона буде хорошо. Її можете в другий бік перекрутити. І вона буде... Нічого не поміняється. Ну, якби мають такий смисл у нього. Він так малює, що от яким боком не покрути її, вона буде хорошо стояти і буде все одно видно, що на ній. І, і оце така, бачите, рот відкритий якогось звіра з зубами і людей всіх туди затягує. Оце така картина теж з значенням. Ну, він вже багато продав, у нього вже багато картин немає. Таких теж, які самі такі кращі, в нього позабирали. Сьогодні ще хочу розказати за ту тему, яку ми говорили в, при, в прошлому відео, там про, про медицину ще хотіла сказати. Так що медицина, у них лікарні всі, це що хотіла розказати, що навіть приватні клініки, навіть самі дорогі такі, по-моєму, так, що усі клініки, вони конвенціонати з государством. Ну, що означає конвенціонати? Вони мусять е, приймати пацієнтів, як і тих, що безплатно, допустимо, якусь часть, там у них є спеціально е, репарти, ну, типа, навіть цілі поверхи, де ложать таких пацієнтів, яких безплатно лікують, ну, самих бідних, які не можуть платити. В них це государственне така, ця, правило, таке, закон такий, я не знаю, як там називається, ну, у них всі лікарні мусять приймати і тих, і тих пацієнтів. Хто може платити, вони в інших собі лежать там репартах, що там за день платиться, там, допустим, сто п'ятдесят євро за кімнату, що там може з тобою чоловік, чи якась мама бути, чи, ну, дочка, чи хто там з тобою хоче бути, можуть спати там з тобою разом в лікарні. Ну, треба за це платити.
І так само операції, там всякі лікування є в них і платні, і безплатні. От я, допустим, два рази мене оперували тут е, в Італії, і я нічого не платила. Ну, це ще е, скількись років назад. Е, Зараз я не знаю, напевно, так же само нічого поки що не мінялось так сильно. Ну, трошечки є зміни, що там е, все подорожчало, вони там кожен рік все рівно щось прибавляють. Е, Колись як наші всі приїжджі могли також безплатно, без всяких документів навіть іти до лікаря, то зараз, по-моєму, вже там теж помінялося, що не сильно так вони вже приймають цих іностранців. Я пам'ятаю, і там і циганів бачила, і всяких, е, всі стояли в очереді до лікаря, не було ніяких проблем, щоб записатися до лікаря, піти. Вони ще скоріше наших таких приймали, які поприїжджали, чим їхніх італіянців. А італійці, в них ем, дуже великі очереді на оці, щоб безплатні лікування, до безплатного лікаря государственного піти. Ну, допустим, не государственного, а який приймає в государственній структурі, в государственній лікарні. Там е, у них же ж є і государственні лікарні, і є і приватні. Ну, майже всі приватні, але з государством мають ці, ну, є деякі ще такі лікарні, що державні. То там вони так зробили зараз в Італії, що дуже спеціально так зроблено, щоб йшло все на приватних, всі прийоми за, за, за гроші платно. Я не знаю, для чого вони це зробили, вони тільки погіршили ситуацію людям, бо і так вже раніше було, що не могли добитися до лікаря ніяк, а зараз ще гірше стало, що роками треба чекати, щоб попасти на той прийом. Не знаю, для чого вони це зробили. Оце так про лікарів і про лікарні, таке маленьке е, відео. Тут скоро вже ми, напевно, все Італії теж тікати <laughs> будемо, тому що е, обстановка все, все гірше і гірше, не знаю, з цими, то приїжджають постійно ті африканці, там їх спасають кожен день. І куди вони діваються, потім не знаємо, де вони пропадають. Їх кожен день приїжджає все більше і більше, їх там по нас спасали, а де вони ділися, ніхто не знає, де, де вони звідси потім, тому що їх там тисячами при, цей, при нас спасали. І, а їм же ж треба дати їсти всім, їх треба одіти, десь спати вони повинні. Не знаю, що буде далі в цій Італії, ну, розчарування трохи є насчет цього всього. Так що Не думайте, що тут так все сильно, <laughs> не все золото, що блистить. Я вже казала в тому відео іншому, що вони нам кажуть, це я чую кожен день по телевізору, що там в Україні, там, там на першому місці по корупції, то вони не дивляться, що Росія там всіх переплюнула. О, а у них, то я не говорю вже про корупцію, про то все, але на нас дивляться, тому що у нас війна зараз. От такі, такі діла. Так що Італія, я ж кажу, для, для переселення, для життя ем, нема тут що шукати. Ну, хто хоче, кому подобається, хай цей. Я живу, тому що я, я б вже давно десь би рванула в якусь другу країну, якби не мій чоловік, що він не хоче рухатись звідси нікуди. І то, що квартира тут у нього, наша, якби ми тут живемо, наша квартира, у нас нікого більш немає, діти вже переїхали теж на північ, а він тримається тут за квартиру. Ну, тому що якщо кудись їхати, то треба другу квартиру нанімати і за неї платити, і все остальне. А так, ну, але ж таке життя. Так що поки що тут, а там видно буде далі. Може, десь щось. <laughs> Ну, не думаю з моїм чоловіком, що він десь двинеться звідси, з цієї Італії, ще тим більше з, з півдня Італії. Вони тут попривикали, їм важко навіть на, на сівер Італії переїхати з півдня і там призвичаїтись до їхніх правил, тому що там інакше зовсім все. То їм навіть важко це. Представляю собі, щоб він в якусь другу країну поїхав жити. Це для них трохи, <laughs> італійці вони такі, щоб їхня кухня була, щоб вони до чужої кухні дуже ставляться так з подозрінням. Так, м- що то тільки їхня хороша, а чиясь не дуже. Ну, ну є такі більш відкриті і це, але в основному так. Отаке сьогодні відео. Так що дивіться далі, там теж дещо коротенькі вам фрагментики буду показувати. Дякую за перегляди всім. Дякую за коменти. Пишіть і далі. <laughs> І підписуйтесь, приводьте друзів. Будемо разом. Покажу, як ми робимо ці скароле, такі вердури, зелень. Помиємо, від, від, відірвемо корінці від, від основи і гарно промити. Потім я зразу його в сковороду.
Так, дівчата, помили його гарно, сполоснули, воду трохи отак струхнули, хоча не обов'язково, вона може з водою. І в сковороду. Можна його просто варити у воді, ну в сковородці краще. І ось так воно протушиться. Навіть водички можна додати, щоб воно в сковороді теж у воді спочатку, а потім в кінці вже олійку там додати. Ось так. Включимо, і хай воно собі. І треба його кришечкою накривати. Хай воно собі тушиться. Ось, дівчатки, бачите, було стільки, а тепер осталося, як воно стушилося, це ці шкароли. От зараз я ось вже додаю трошки олії, коли воно вже майже вода википіла. Воно ще трошечки так відкрите, потушиться. Ось так. Потім в кінці не додавайте ні солі, нічого. Якщо, якщо хто в Україні хоче таке зробити, напевно, у вас там теж продається в Україні зараз ці зелень, так як і тут, бо зараз у нас там в Україні також все є. Всього хватає. Не солити, вона, якщо її посолити, вона не буде зеленою, зелене уйде. Вже коли воно буде готове, все, воно ще має, бачите, ще тверденьке трохи, таке, щоб було м'ягеньке все, щоб його можна було не хрумтіти на зубах, а воно має бути м'яке. Воно іще стушиться, і ще менше буде. Ось так. Потім часничок додамо. І ще вони до цього додають е- виноград сушений. Але виноград, отак ми його промиваємо хорошенечко, проточно, щоб він не був дуже солодкий. Це сушений виноград. І ще пінолі можна, але я не знаю, чи в Україні такі є пінолі. В мене теж немає їх зараз, в цей момент. То я і не буду додавати, тільки виноград добавлю. Ось таке сочетання чеснок і виноградик сушений. Потім вже, коли воно все звариться, ми туди все додамо і посолимо все в кінці. Ось так, дівчатки, я вже його стушила. А зараз це додаю сюди чеснок і І виноградик. Ось так. Хай воно чуть-чуть это, побуде, отак пропитається. Потім ще олійкою сирою зверху полить і посолим. Вже в тарілці потім. І все, і воно готове. Ось так. І це так само до всього. У них навіть піцу з цим роблять, з цими шкаролами. Добра така теж. Теж там до, до всього можете додавати. В них зелень е, ми їмо так само, я вже привикла. До всього додаємо. Кожен день у нас має бути або е, дзукіні, або е, перець. Ну, постійно ми зелень у нас салат, так само, салат. Кожен день цього не має не хватати, тому що це вже як закон, зелень. Тут дуже багато вони їдять. І мені подобається, тим більше, що я дуже люблю це все. От, і їм, бачите, оце все, ну, готове. Підсолить, можна перчить, хто хоче. Ось так. Так що смачного всіх, всім, хто хоче, пробуйте, може, комусь сподобається. Ось такі хотіла показати ще меблі вам італійські. Магазинчик тут такий, ну вони дорогущі, ці меблі. Тут все натуральне, все. Нема цін. Цін не видно, треба туди заходити питати, бо в кого такі ціни бешені, той не виставляє ціни, <laughs> щоб люди не бачили, зразу не лякалися. Ну, бачите, як тут що. Ось тут ще ліжка, такі лампи. Бачите.